Віктор Перехрест, 17-й, Павло Понежда, другий номер, Олег Репетій, третій номер, Євген Савчук, 23-й. І вдається AXXONSOFT забити зараз у нас. Чудово зараз зіграв. Віктор Перехрест, 17-й, Павло Понежда, другий номер, Олег Репетій, третій. Ледь не втратили м'яч команда Покров Божий. Воронков, дає пас перед на хід. Чудово зараз проходить у нас 77-й Лисенко і забиває у нас Лисенко. Ледь не втратили м'яч команда Покров Божий. Воронков, дає пас перед на хід. Статєва. Статєв на Бояра повертає. Лисенко. Проходить передача на Статєв. Статєв пробиває і не влучає. Розіграли зараз штрафний удар Покров Божий. Воронков дає пас на Марініча. Марініч пробиває і зберігає м'яч для команди Покров Божий. Пробиває з дальньої відстані і повз ворота проходить цей на Школьникова. Знову Савчук з м'ячем. Пробиває з дальньої відстані. Воронков чудово зараз блокує. Пас на Тимку, помиляється по передачі Воронков, Школьников під удар Усіку, Усік скидку на Антоненка. Антоненко пробиває і Воронков в грі. Дає пас вперед на Гуменюка. Гуменюк залишає для себе. Пробиває і кутов. Гуменюк пас партнером. Мариніч пробиває з лівої ноги і цього разу рятує голкіпер команди. Лисенко блокує вихід від команди з дальньої відстані, пробиває і чудово зараз. Фініш на Лисенка. Лисенко пробиває, блокує цей удар. Подача пішла від голкіпера. Перехрест пробиває. Захарченко і не вдалося все ж таки блокувати. Подача пройшла від голкіпера. Перехрест. Соломко на Марініча. Марініч пробиває з дальньої відстані.
Продовжується у нас матч між командою AXXONSOFT. Рахунок матчу 2-1 на користь команди AXXONSOFT. AXXONSOFT зараз в атаці. Просильна передача від Савчука відбиває голкіпер. Лисенко. Удар пробиває і від голкіпера команди AXXONSOFT. Марініч на Воронкова. Лисенко. Воронкову. Воронков пробиває і повз ворота м'яч проходить. Обігрує зараз Антоненко, Марініч, але м'яч за сильно йшов, там Школьніков. Дав пас на Мельника, Мельника на Савчука. Переходить передача на Антоненка, Антоненко під удар Школьнику і забиває зараз чудово Савчук після передачі Мельника. Обігрує зараз Антоненко, Марініч, але м'яч за сильно йшов, там Школьніков. Дав пас на Мельника, Мельника на Савчука. Переходить передача на Антоненка, Антоненко далеко відпустив, Савчук перехопив, відібрав. Лисенко пробиває. Воронкову цього разу вдало стоїть на воротах. Так що правила Савчук. Удар Марініча. І над ворітьми проходить цей м'яч після удару. 15 секунд до завершення. Пробиває з дальньої відстані. Що ж, можна констатувати перемогу. AXXONSOFT 3-1. Матч завершено. У нас перемога AXXONSOFT.